Місто Львів. Андрій Дзюбан, ресторатор. Вітаю вас, пане Андрію.
Та, привіт, всім привіт.
Львів після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став волонтерським хабом, найбільшим волонтерським хабом в Європі. Місто прийняло багатьох українців із інших регіонів, які тікали від війни. Відтоді, як сталася, власне кажучи, якась трансформація певною мірою в наших закладах. І як змінилися смакові уподобання гостей? І чи змінилися у ваших ресторанах?
Ну, про смакові уподобання так тяжко сказати, щоб щось змінилося. Так, очевидно, що помінялася розкладка сил загалом в галузі, так, тому що є ресторани різного спрямування і, відповідно, різно, різні клієнти. Якщо ми говоримо про те, що Львів завжди був такою туристичною столицею України, так, і завжди було багато е, м, туристів, то зараз, очевидно, всі заклади, які були орієнтовані на туристів, вони е, ну, в такому стані, не то щоб стагнації, але це, звичайно, не ті виторги і не, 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 не той оборот, який був там, до, до, до війни, до повномасштабного вторгнення. Так само є ресторани, які, ну, подієві, коли люди приходять туди щось святкувати. Це теж значною мірою впало. Так само потерпають бари, так само потерпають клуби, тому що є комендантська година, заборона вживати алкоголь після, там, продавати алкоголь після двадцять другої години. Ну і от ці всі напрямки, вони, звичайно, потерпають. Є інакші ресторани інакшого спрямування, це коли е, ну, обідні заклади, так, коли це обіди, або це кафешки якісь, які просто пропонують людям якусь цікаву кухню, і це, власне, про їжу, про саму їжу. Не про події, не про веселощі, а про, про їжу. І там, там, в принципі, все гаразд зараз, тому що багато є переселенців, і, відповідно, незважаючи на те, що, напевно, спроможність купівельна людей впала, але багато переселенців, і, відповідно, вони привикли більше харчуватись поза домом, і тому, напевно, якийсь є баланс.
Пане Андрію, а чи змінився прайс у ваших закладах з початком повномасштабного вторгнення? Чи довелося відкоригувати меню?
Насправді, прайс я не можу сказати. Звичайно, меню переглядається постійно, тому що є здорожчання продуктів, так, і ми намагаємося це так дуже поступово робити. Тобто ми не можемо собі дозволити при підвищенні продукту, там, ціни продукту на тридцять-сорок відсотків зразу підвищити вартість страви на, на, на таку саму цифру. Тому це відбувається поступово, це така більш інертна ситуація, але, звичайно, ми ціни переглядаємо від залежності від того, як міняється ціна на продукти на ринку.
Пане Андрію, дякую вам і незламному Львову, волонтерському хабу Європи, за те, що ви підтримуєте ресторанний бізнес в Україні, а вам особисто за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Андрій Дзюбан, ресторатор зі Львова, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.
Так, дякую вам.